Це відео було відзняте дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого. Російський трофейний танк, оновлену модель Т сімдесят два, вантажать для відправки на реставрацію. Пригнали його сумські добровольці. Серед них Богдан Калініченко, В'ячеслав Бершов, Мирослав Завальний. Чоловіки з кінця лютого минулого року разом із іншими приганяли кинуту росіянами техніку. Спочатку діяли за власною ініціативою, пізніше створили групу швидкого реагування «Ромашка».
Ну, якось спочатку почали Ромашка, Ромашка, Д Р Г Ромашка, і якось прижилося. Бо, ну, це не пафосно, це не... це якось весело.
Перший російський танк Т сімдесят два сумські добровольці затрофеїли рік тому, першого березня. Його росіяни кинули в селі Токарі, що під Сумами.
Ось тут він стояв. До речі, прикольно, що округ танка дуже багато, ну, тобто по всій техніці, де ми були, тобто відпрацьовували. Цікавий факт, що валялися штани, бушлати, футболки, білизна якась, посадки загижені, танки кинуті.
З токарівського трофею, розповідає Богдан, вдалося зняти боєкомплект. Це, зізнається, було непросто.
Ну, тоді ж молоді зелені були в тому плані, що ми не розуміли, як його вести, що вести. Вкинули в буса, собі поїхали. Тоді ж, коли передавали, сапери так на нас дивляться, ви, каже, хлопці, каже, а ви хто? Ми такі, ну, сміємося, Д Р Г «Ромашка». А вони кажуть, та ні, хлопці, ви як Чіп і Дейл, слабоумие і отвага, тому що перед тим, як возити Б К, з нього треба викручувати взривателі.
Танк росіяни кинули, бо, припускає очевидиця тих подій Світлана, в них скінчилося пальне. Техніку, додає, одразу почали розбирати місцеві.
Швидко зреагувало. Хто стягнув звідти акумулятор, хто які речі. Тяжко назвати це речі, речами, бо це були брудні якісь ганчір'я. Ну, навіть мій брат умудрився звідти стягнути бронежилет. Він, як він тоді вимовився, щось він дуже схожий на кришку унітаза. Потім, коли цю техніку вже витягували, то місцеве населення знову злякалося, кажуть, знову техніка російська пішла. Та ні, це наші хлопці потягли.
Вже за два дні, третього березня, чоловіки працювали біля села Ополонське. Звідти вони трактором витягли російський Б Т Р. Їздили, говорять, здебільшого по Сумському району.
Їздили по селам, там, де ще й русня стояла. Заїжджали і в Червоне, в Старе село, і в низи їздили, коли вони там були. Ділилися інформацією з військовими.
Найвіддаленіше ж місце, звідки довелося гнати техніку – село Їздецьке, що поблизу Великої Писарівки, згадує Богдан. Звідти чоловіки притягнули два російських танки та Б Т Р.
Морки тоді були дуже розумні, коли посадили Б Т Р, тобто він застряв, вони вирішили його дьорнути танком, коли застряв Б Т Р і танк, вони вирішили взяти другий танк і дьорнути, і воно так в рядочок обережненько і стояло. Два танка плюс Б Т Р.
Всі здобуті трофеї, боєприпаси та техніку, за словами чоловіків, передавали на потреби Збройних сил України.
Гусеничної техніки ми дванадцять одиниць. Дуже багато колісної техніки. Ми займалися вже відправлення техніки і на заводи, на ремзаводи. Щось ми робили тут на місці <clears throat> завдяки п'ятнадцятому батальйону.
Абсолютна кооперація всіх з усіма. Так згадують ті події добровольці. Лицар каже, після війни планує відновити власний бізнес, поки ж має такі думки.
Виявилося, що їм трошки сложніше, ніж ми. Я думаю, що Російська Федерація повинна перестати існувати, і все буде добре, і світ у всьому світі. Ну, як кажуть, не пощастило, не пощастило нам з сусідом.
Діана Крахматова, Андрій Храпченков, Євген Абрасімов. Суспільне новини Сумщина.